Вітаю на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про важливу та водночас делікатну тему – чому діти брешуть і як правильно на це реагувати. Перше, що варто усвідомити, діти рідко брешуть просто так. За кожною неправдою стоїть причина або емоція, яку дитина ще не вміє висловити інакше. Найпоширеніші причини дитячої брехні – страх перед покаранням. Дитина не хоче бути покараною, тому обирає брехню як спосіб уникнути негативної реакції. Краще збрешу, ніж знову будуть кричати. Бажання виглядати кращою в очах дорослих. Наприклад, вигадує, що отримала дванадцять балів, коли насправді сім. Це не просто хитрість, а про потребу у визнанні та підтримці. Фантазія, що замінює реальність. У дітей до шести років фантазія та реальність часто тісно переплетені. Їм складно розрізняти вигадку й правду. Наслідування дорослих. Якщо дитина чує, як батьки збрехали по телефону, скажи, що мене немає вдома. Вона сприймає брехню як норму. Прагнення привернути увагу, фантазії, вигадані події або перебільшення можуть бути способом сказати «зверніть на мене увагу». Що не варто робити, коли дізналися, що дитина збрехала? Не кричіть. Це лише посилює страх і вчить приховувати правду ще глибше. Не принижуйте. Фрази типу «ти брехун» формують у дитині негативну самооцінку. Не залякуйте. Покаранням або погрозами навчають страху, а не правді. Не викривайте публічно. Сором перед іншими – сильна травматична реакція. Не ігноруйте брехню. Якщо не помічати правду, це може сприйматися як дозвіл повторити її. Як правильно реагувати батькам? Зберігайте спокій. Я бачу, що ти хвилюєшся. Давай поговоримо спокійно й щиро. Запитуйте не з осудом, а з довірою. Замість «навіщо збрехав?» Запитайте, що змусило тебе так сказати? Ти боявся? Не хотів засмутити? Запропонуйте дитині вибір. Ти можеш сказати правду, і ми разом знайдемо шляхи вирішення цієї ситуації. Пояснюйте цінність правди. Чесність – це основа довіри. Я завжди краще прийму правду, ніж брехню.
Підтримуйте за щирість. Якщо дитина чесно зізналася, похваліть за це, навіть якщо правда неприємна. Використовуйте казки чи приклади. Історії про чесність, добро і наслідки вибору допомагають дітям краще засвоїти мораль. Будьте прикладом чесності. Ваша власна поведінка – найкраще навчання. Серйозна брехня може бути симптомом внутрішніх переживань. Психологічна допомога стане корисною, якщо дитина постійно вигадує навіть без очевидної причини. Брехня стала звичкою або способом уникнути будь-якої відповідальності. Пам'ятаймо, брехня – це не завжди про погану поведінку. Часто це спроба впоратися з емоціями або потребами. Наша реакція – це ключ до формування чесності, довіри та внутрішньої опори у дитини. Щирість народжується там, де безпечно казати правду. На цьому все. Дякуємо за увагу. До зустрічі у нових відео.